Просто хамство відбувається в сесійній залі, в парламентській Ці, на, в, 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 в процедуру. Ні, просто хамство відбувається. Хамство відбувається. Ви перериваєте, ви не ставите на голосування. Ми бачимо, що ви кажете і що ви робите. Чудово, чудово, бачимо. Ви кидаєте людей з Верховної Ради, починається диктатура. От що починається. Ви це можете для свого телеграна. Я, я для телеграм-каналу це ще теж скажу, обов'язково. І ви це побачите. Закони, що не можна інформувати. Ми все побачили і все зрозуміли. Повний безпреділ. Повний безпреділ. Подивіться. Викинули тільки що депутата Лєраса, просто назавжди, до кінця війни, викинули. Тому що не подобається, що він про Єрмака каже. Виконується президія, і от таке робить. Друзі, в нас закінчується демократія в країні. Ой, подивіться, і гітманса, за те він радіє, будь ласка, оце ті, хто радіє, друзі. Ми перетинаємо зараз червону межу через рік після початку вторгнення. От і все. Друзі, тільки що відбулася безпрецедентна подія, просто безпрецедентна. В сесійній залі Верховної Ради проголосували рішення про те, що за те, що є Альєрас, на це було минулого засідання. Так? Ну, Йо, розкажи, якщо можна ти сам, а Я просто додам, що я про це думаю. Ну на минулому засіданні я спитав, коли призначали голову СБУ України, коли пан Єрмак, людина, яка представляє інтереси Кремля в Україні, сяде за державну зраду і називав його ФСБшною вмідою. Зараз парламент вирішив мене до кінця року. Позбавити змоги бути присутнім на пленарних засіданнях у цьому рішенні. Перемога окремо раз підкреслю те, що Єрмак і так вже нагнутий парламент ще раз нагнув, але в цьому рішенні перемога отримувала не парламент, отримав. А отримав представник ФСБ та Кремля в Україні пан Єрмак. Друзі, дивіться, я не розділяю там якусь частину того, що зараз сказав Геолірас, але це не має жодного значення згідно з самої ідеї конституції парламентаризму. Це акт проголошення державної незалежності. акт проголошення. Незалежності України, от перед вами, друзі, ми знаходимося прямо біля входу в залу, тобто в будівлі Верховної Ради. У нас демократія є Олє, раз має право, як народний депутат України, обраний народом України. Казати те, що він вважає за потрібним, і ставити питання ті, які він вважає за потрібним. Якщо пан Єрмак і зараз, да, якщо пан Єрмак щось не задоволене цим, то він має право йти в суд чи ще щось робити. Це його справа. Але Гео Лєраса обрали громадяни України. І зараз його викидають. Я тільки поправлю тебе. На там кажуть на одне засідання, але прикол в тому, що в нас одне безперервне засідання з 24 лютого. Тобто, фактично до кінця воєнного стану, може це буде через рік, може через два, ми не знаємо. Просто викидають народного депутата з Верховної Ради, він не зможе голосувати, він не зможе виконувати свої депутатські обов'язки, покладені на нього Конституцію. Відбулося це повністю в порушення всіх, які є можливі норми. А саме головне в ну все, ми перетинаємо червону лінію. Я рік, знаєте, ну, мовчав. Я рік дав, в нас війна, на нас напав Путін. Рік, ну, все, що можна було, підтримував владу, всі рішення, які завгодно. Я навіть за кордоном виправдовував пана Єрмака. Це фантастично. Ну, але що робити? Бо, тому що як пояснити, голова всього президента, нам вже потрібна зброя і все інше. Але зараз те, що відбувається, ми не можемо мовчати. Це кінець фактично демократії в Україні, тому що от парламентаризм тільки що. Тільки що цим знищується парламентаризм. рішенням по геолієросу, не питання в геоліросі, питання в принципі. Останнє слово, якщо можна. Сподіваюсь, ти його викладеш і сподіваюсь, Андрій Борисович Єрмак його подивиться. Андрій Борисович, іди, ти сядеш. А, друзі, ну насправді те, що відбувається у Верховній Раді зараз, це, ну, це ганьба, це, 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 це дуже погана історія. Тобто містер Шуфрич далі очолює комітет на свободи слова, депутати від ОПЗЖ сидять в залі, а Єо Лєраса викидають за те, що він поставив питання про Андрія Єрмака. Я, ну чесно кажучи, я в шоці і, на жаль, тут вже більше мовчати не можу і не буду.